Голубів хтось спугнув. Вони тут літають, кружляють. Вау. І ромашка за ними наблюдає. Кругами літає. Прямо над головою. Ну воно стрьомно з однієї сторони, бо вони ж можуть поїсти і літати. Це ще один захід. А Ромку вже перевділи. Ромка, а що було?
Нічого не було.
Нічого не було, все добре. А чого у папи шорти мокрі?
Папа опісився.
Дуже смішно, да, Ром? Ха-ха. А ви перевдіватись, да? Памперс мамі перевдівати. Ха-ха. Ладно.